Я би хотіла, щоб таких квестбоксів в Україні було мільйон, щоб я також могла їх проходити зі своїм коханим хлопцем. Але поки єдиний квестбокс для пари, для закоханих створила я, і тому мені це недоступно. Для вас це просто таки крутезна можливість провести час разом і поєднати таке вирішування загадок, якусь спільну пригоду, яку ви разом проходите, розгадуєте, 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 приходите в кінці до таємниць кохання і якесь пізнання одне одного, обговорення, якийсь новий досвід, який ви спробуєте, тому що наш квест, він поєднує ось це все разом. І це є не тільки загадки, не тільки якісь головоломки, вони тут точно є, але вони тісно переплітаються з питаннями для обговорення, для того, щоб дізнатися щось трошки більше одне про одного, про те, як ви бачите стосунки, про те, чого вам хочеться, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, що вас люблять. І це все також поєднується з тим, що ви спробуєте щось нове для себе, тобто це не є тільки якісь загадки, які треба подумати, яку логіку вклали в це завдання. Наприклад, шрифт Брайля, або є завдання з музичним інструментом, то ви не тільки будете розгадувати загадку, яка вкладена в це завдання з калімбою, тобто подумати логічно тут трошечки треба, але ви також і спробуєте пограти на новому для себе інструменті, або спробуєте написати записки шрифтом Брайля, тобто спробуєте щось нове разом, і такий спільний досвід, він може надзвичайно об'єднувати.